Всім привіт! З вами Олексій, ви на каналі Винний Льох. І сьогодні я вам покажу, як робиться вино зсередини найтехнологічної виноробні України. Також трішки поговоримо про вина Шабо і чому українські вина недооцінені. Починається наша подорож з дому. Я зібрав необхідні речі та вирушив на вокзал. Там на нас вже чекав автобус з Харкова до Одеси. Трішечки ліричний відступ, бо їхали, я вам скажу, ми дуже весело. Перше, у чому я був максимально розчарований, це автобус. Він виявився дуже маленьким і більше схожий на ось цю маршрутку, яка раніше їздила по Луганську. Але на перший погляд була дуже хороша новина, тому що ми повинні були пересісти на нормальний автобус. Власне, так все і було. У Кременчузі ми пересіли на нормальний автобус, але тільки на перший погляд. Бо дорога від Кременчуга до Олександрії була просто максимальний треш. По-перше, це була, певно, одна з найгірших доріг, яка може тільки бути між містами. Вона вся була ось така хвиляста, по ній дуже сильно трясло, настільки, що треба було однією рукою тримати телефон, на якому я хотів подивитись фільм, а другою рукою павербанк і всі свої речі, тому що вони при першій будь-якій кочці розлітались просто по всьому автобусу. Але це ще були тільки квіточки. Бо далі, приблизно у першій годині ночі, ми взагалі зламались. Ми просто встали по дорозі до Олександрії, десь за п'ятдесят кілометрів від міста, і чекали, поки до нас приїде слюсар та полагодить наш автобус. Це була ніч, навколо тільки поля, дуже, до речі, красиво було видно зорі, і навколо просто ні душі. Тож дочекались ми цього слюсаря, він буквально за п'ятнадцять хвилин зробив нам автобус, і ми, в принципі, змогли навіть поїхати далі. Цікаво, до речі, що слюсар приїхав на машині, але з дружиною, вона була за кермом, бо, скоріш за все, у п'ятницю ввечері цей слюсар був зовсім не в кондиції їхати та лагодити якийсь там автобус. Далі дорога вже була без пригод, і ми, в принципі, лягли поспати. Прокинулись ми в одному з найцікавіших міст, які я бачив за останній час. Це було місто Миколаїв. Перше, що мені дуже сильно сподобалось, це архітектура і сам вайб міста. Там все зроблено так дуже лаконічно, немає високих якихось е, споруд або домів. Все таке максимально компактне, таке дуже приємне для ока і дуже сильно нагадує якесь невеличке туристичне містечко. І це тільки місто, бо якщо виїхати трішечки далі, там відкриваються дуже нереально круті краєвиди на дуже красиве Дніпро. Особливо на ось цих кадрах видно, як дуже такий сонячний краєвид змінюється на такий туманний, туманний якийсь моторошний. Тож така природа максимально цікава, виглядає це прям супер симпатично і, чесно кажучи, я б хотів поїхати в це місто та побувати там хоча б два дні, подивитись взагалі, що там відбувається. Ну і тут дорога нашим пекельним автобусом майже закінчується. Далі ми просто приїжджаємо до Одеси, ми снідаємо, як завжди, в Макдональдс, тому що ми з Харкова. У нас його тут немає, тому перше, куди ми йдемо, це зазвичай Макдональдс. Потім ми чекаємо всю нашу групу та сідаємо вже в автобус, який надає нам Шабо. Найцікавіше в дорозі від Одеси до самого селища Шабо – це те, що туди не просто так дістатись. Зараз зруйнована переправа в Одеській області, тому для того, щоб потрапити до Шабо, нам треба пройти митницю з Молдовою. Насправді все відбувається максимально просто, у нас навіть не перевіряли наші документи. Просто наш куратор екскурсії вийшов, там поговорив з дядьками з автоматами, і ми просто приїхали на територію Молдови, по якій їхали приблизно десять кілометрів. Ну і, до речі, під час цієї їзди ніхто навіть не загубився. Тож через дві години їзди ми потрапили до Шабо. Спочатку заїхали на дім ігристих вин, там де роблять вина за традиційним та акратофорним методом, тобто так само як просеко. Почалась екскурсія з розповіді про саму споруду виноробні. Виглядає вона досить автентично, хоча вона нова, побудована в дві тисячі тринадцятому році, а виглядає старою, бо використовують при будівництві стару цеглу. А також якийсь там особливий розчин, який теж додає ось цієї автентичності. А ще цікавий факт, ось цей годинник на будівлі – це відсилка до фільму «Назад у майбутнє». Як сказав нам екскурсовод, що він ідеально повторює той самий годинник з фільму, але, чесно кажучи, я перевірив і щось вони трішки відрізняються. Але все ж таки найцікавіше було всередині, тож давайте подивимось. Перше, що ми зустрічаємо, коли заходимо на територію, це величезна арка, на якій росте виноград. Саме цей виноград є столовим, тобто його можна їсти і він трішки відрізняється від технічного винограду, який використовують для приготування вина. Арка виглядає дуже епічно і під ній може вміститися приблизно дві тисячі людей. Далі на території можна побачити невеликий будинок, в якому полюбляє відпочивати власник. Також на території є дуже симпатичне невеличке озеро, позаду якого росте виноград, з якого робиться вино. Ну і звичайно, все дорого, багато та дуже красиво. Далі йдемо в саме серце виноробні, там, де відбуваються всі процеси. І перше, що нас зустрічає, це лабораторія. Тут досліджують виноград, виводять штампи дріжджів та роблять ось ці всі ці научні штучки. До речі, саме це обладнання є найкращим та найновішим в Україні. Переходимо до наступної кімнати. В ній проходить бродіння. Тут стоять великі металеві чани, називаються танкери. В них робиться ігристе вино акратофорним методом або методом Шарма Мартіноті. Тобто, повторюсь, так само, як і просеко. А наступна кімната вже присвячена традиційному методу. На цьому стенді, наприклад, вказано метод під назвою ремюаж, тобто метод поступового нахилу та прокручування пляшки для рівномірного збору осаду біля корку. Наступне приміщення – це досить такий великий механізм, який допомагає розливати вино та клеїти етикетку.
А також сусіднє приміщення – це досить такий великий склад, на якому витримується близько двохсот тисяч пляшок ігристого вина. Виглядає досить масштабно, і залишати компанію людей на такому складі я не рекомендую. На цьому наша екскурсія по ігристому дому завершується, і нас чекає невеличкий підстоп з дегустацією ігристих вин. Тут ми скуштували Прімо Секо, одна з останніх ігристих вин Шабо з сорту винограду Тельці Курук. Чесно, мені прям дуже сильно сподобалось. За таку демократичну ціну якість просто на найвищому рівні. Тож ось так проходила наша дегустація, було досить вайбово, дуже красиво, було дуже прям симпатично дивитися на всі ці виноградники з такої собі тераси. Зробили дуже багато фотографій, бо місце прям максимально красиве, неймовірні просто краєвиди. На цьому закінчилась перша частина нашої екскурсії. Ми знову сіли до автобусу та поїхали вже на виноробню, де роблять тихі вина, а також дистиляти. На самій виноробні було одразу відчутно, наскільки Шабо серйозно підходить не тільки до створення вина, але й робить величезний вклад в розвиток винного туризму і нав'язування культури споживання в Україні. Історичні будівлі виноробні, пам'ятки архітектури та сучасне мистецтво. Ну і звичайно, дуже велика самовіддача працівників виноробні роблять це місце максимально особливим. Тут нам показують цех обробки винограду, там, де відділяють шкірку, відділяють все, що не потрібно буде для вина, ну а також пресують виноград для того, щоб потім починати бродіння. На цьому етапі дуже важливо сказати, що обладнання на виноробні дуже сучасне, воно все європейське, і дійсно видно, наскільки серйозно виноробня підходить для того, щоб зробити навіть найпростіші свої вина. Це насправді коштує прям дуже нереальних грошей, і дійсно вино Шабо повинно бути трішки навіть дорожче, ніж та сума, за яку його продають. Тобто навіть банальне бродіння проходить не просто в якійсь там металевій ємності, воно проходить в дерев'яних бочках. Тобто як для преміальних вин зі світовим ім'ям. І навіть самі бочки вони не прості, це бочки Тарансо. Це, по суті, Rolls-Royce у світі бочок. Далі ми переходимо до дистилятів. Тут нас чекає величезний мідний перегонний куб, а точніше непреривний аламбік, який складається з окремих декількох тарілок, в яких, по суті, проходить мікродистиляція. До речі, на цьому моменті екскурсоводу задали дуже цікаве питання. Як робиться ось цей бюджетний український коньяк Шабо Іксо, в якому сім років витримки, десять років витримки, ну і коштує він максимально дешево. І тут нам відповіли, що насправді сировину для цього коньяку Купують або в Грузії, або в Молдові, або в якихось інших країнах, яка по суті є набагато дешевшою, ніж робити її самостійно. Тому така невелика ціна, вона повністю обґрунтована. Далі можна побачити склади для витримки. Там знаходиться дуже багато бочок, і у цих приміщеннях є свій певний мікроклімат. Тому, на жаль, туди всередину зайти неможливо. Досить ретельно там відносяться до цього мікроклімату, і кожного разу відкривати, закривати двері або впускати дуже велику кількість людей для бочок буде не зовсім таки добре. І далі нас чекав останній етап екскурсії. Це, по суті, була комплексна екскурсія по всім музеям Шабо. Їх там було декілька, це були окремо підвали, це була окремо історія виноробні.
Ну, дуже просто, тому що вона
Там я насправді вже дуже багато не знімав, да й власне спойлерів у цьому відео прям дуже багато.
Відтворена з білого на До вісімнадцяти місяців, не більше. Ну, щоб зберегтися такі характеристики.
Тож, якщо вам дуже цікаво, можете поїхати на екскурсію та дізнатися самим.
Ну, дубом не, не салати є.
Після екскурсії музею ми переходимо до дегустації. Було насправді дуже багато вин, був теж і міцний алкоголь, але більш за все мені запам'яталась лімітована версія Шабо Шардоне Резерв. Це витриманий шардоне, там насправді ціна дійсно ну, три тисячі гривень. В розумінні українського споживачу це типу що за шабо такі великі гроші. Але я вам скажу, у дегустації на осліп ви не зможете відрізнити це вино від якоїсь, наприклад, хорошої бургундії. То у цьому вині поєднується прям все те, що можна зробити з якісним шардоне, ось вони все це зробили. Три тисячі, звісно, ціна величенька, але я вам скажу, це, певно, одне з найкращих українських вин, які можна знайти. А також мені сподобався бренді ві ес. А особливість цього бренді в тому, що вони поєднують спирти як власні, так і спирти французькі. І при цьому створюється такий досить цікавий концепт, бо французькі спирти надають ось цю легкість, ось цю свіжість, трішки таку фруктовість, а українські спирти, вони такі максимально класичні, зрозумілі для українського споживача. Тобто з відтінками сухофруктів, з відтінками горіхів, з відтінками шоколаду. Ну і ось це поєднання такої свіжості, фруктовості та ось цих відтінків витримки. Це прям максимально круто, дуже цікаво і дійсно він добре збалансований, в нього не відчувається майже алкоголь, і пити його насправді одна насолода. Тож рекомендую, насправді там і ціна невелика, але за якістю це прям вау. Також, окрім того, що нас напоїли, після цього нас ще й запросили до свого ресторану. Сам ресторан знаходиться на берегу затоки, і у Шабо є досить цікавий план. Вони хочуть зробити там свій яхт-клуб. Тобто в якомусь там майбутньому ви можете приїхати на своїй яхті до цього ресторану, пришвартуватись, поїсти і потім поплисти назад. Концепція максимально цікава і дійсно підійде для, так скажемо, розвитку туризму Ну, це прям максимально круто. Якщо говорити про сам ресторан, то у нього досить така цікава тераса, яка знаходиться на вулиці, все так мальовничо, красиво, і при цьому у них дуже смачна їжа і теж не проста, а з концепцією. Тобто продукти, наприклад, вони використовують виключно місцеві, вони вирощуються в теплицях прямо на самій виноробні. Також сам директор ресторану до нас вийшов і розповів, що, наприклад, п'ятнадцять років тому вони знайшли шеф-кухаря у Грузії і запросили його працювати до них в ресторан. Він, власне, і придумав все це меню, яке вже протягом п'ятнадцяти років взагалі майже не змінюється. І сам ресторан тримається на тих людях, які ще п'ятнадцять років тому скуштували якусь цікаву страву, вона їм сподобалась, і вони досі туди ходять і досі куштують ту саму страву за тим самим рецептом. Тобто все максимально цікаво, з концепцією та ще й з нереально крутим краєвидом. Але, на жаль, все хороше колись закінчується, тож нам треба було збиратись та їхати назад до Одеси, а потім вже на автобусі до Харкова. По дорозі додому ми трішечки навіть встигли піти на пляж та скупнутися у морі. Ну і також Шабо не залишили нас без презенту та подарували дві пляшки Прімо Секо. Тож давайте такий трішечки ліричний відступ та закінчуємо. Що в цілому я можу сказати про Шабо? По-перше, вони трішечки недооцінені. Так, дійсно, у них є сумнівні продукти типу бренді ікс о з надписом «Коньяк» за триста п'ятдесят гривень. Але цей продукт є більше винятком, який просто допомагає виноробні трішки заробити на тому, що дійсно людям потрібно. І це прям дуже сумно. Бо культура споживання в Україні на досить низькому рівні, і таким серйозним брендам з цікавими винами та нереальним потенціалом в сучасних реаліях дуже важко. Я сподіваюсь, з часом все буде ставати тільки краще. А Шабо я можу побажати тільки невпинного розвитку та продовжувати займатися тим, що ви робите. Бо у будь-якому випадку ви на правильному шляху. І люди, які вже прониклися вашою культурою та смаком, ідуть разом з вами, і це дорога тільки в майбутнє. Тож дякую вам за цей незабутній experience, а вам, дорогі друзі, дякую за увагу та за те, що подивились це відео. Як завжди, до зустрічі та будьмо!